Ночью отошли воды. Скорую вызвала. Я еще не успела собраться, даже не то, что сказать, там, только ночнушку на себя накинула и халат. И тут же скорая примчалась быстро. Ну и забрали, быстро довезли, быстро тут все взяли, сделали.
Наталія народила сина у понеділок. Привезли її з Кам'янської Слободи, це тридцять кілометрів від Новгорода Сіверського. Найближчі пологові відділення, які мають пакети з ен ес зе у, розташовані на відстані від двохсот кілометрів від її села. Це Корюківка та Чернігів.
Я первая здесь рожала, и, и второе здесь. Мне здесь комфортно и ближе намного. А то пока довезут, там, бог знает, что по дороге может случиться.
У другій палаті ще одна породілля. Її сюди на пологи добу тому привіз чоловік з Костобоброва. Вже в пологовому з'ясувалось, що у жінки дуже високий тиск.
Хотя чувствовала я себя хорошо, но очень высокое давление было. Я его просто не ощущала. Ну и потому сначала его пытались стабилизировать, не получилось, и пришлось резать меня.
До нас приїхала молода жінка тридцяти чотирьох років з дуже високим тиском. Звичайно, в такому стані жінка не може бути транспортована за двісті кілометрів. Ми провели кесарів розтин, ми провели стабілізацію тиску. Зараз дитина і мати знаходяться в задовільному стані.
Пологове відділення в Новгороді-Сіверському закрили у дві тисячі двадцятому році, а в квітні минулого року воно відкрилось знову. З того часу тут народилось двадцять п'ять немовлят. Відтоді знайшли фахівців і доукомплектували матеріально-технічну базу, щоб відповідати вимогам ен ес зе у та отримати пакет на надання меддопомоги при пологах.
Є кімната для перинатальної діагностики, яка має новий ультразвуковий апарат. Це наша пологова зала. Це сучасний кардіотокограф, який дозволяє нам робити монітор стану плоду, стану маткових скорочень. Плануємо оновити нашу акушерську кровать.
Оснащене і місце для новонародженої дитини, каже лікарка-педіатр-неонатолог Тетяна Ірха. Тут можна виходжувати немовлят до одного кілограма.
Для стабілізації новонароджених одразу з пологової зали у нас є реанімаційний стіл із джерелом променистого тепла, є датчик сервоконтролю, тобто дитину не треба закутувати в пелюшки, апарат сам зігріває дитину і робить необхідну температуру.
Однак служба здоров'я підписувати з лікарнею пакет на меддопомогу при пологах відмовилась. Лікарні сплатять за пологи як за терапевтичні випадки.
Звичайні пологи п'ятнадцять тисяч тариф зараз. А за терапевтичним пакетом буде близько десяти, якщо враховуючи різні складнощі, від семи до десяти.
Служба здоров'я не може сама змінювати визначену Кабміном кількість пологів на рік, каже Вікторія Мілютіна. Єдиним виходом зберегти пологове і отримувати фінансування як за пологи бачить лише в збільшенні кількості пологів.
Постанову ніхто змінювати не буде. Кількість пологів маленька. Тим треба щось робити або намагатися збільшувати кількість пологів. Пологове тільки відкрилося, значить в цьому році є можливість набрати тридцять вісім породіль за три місяці.
Обидві жінки, які народили в Новгороді-Сіверському цього тижня, до іншої лікарні, яка знаходиться ще далі, не доїхали б, каже Олена Набхан. Лише вчасно надана допомога врятувала їм і їхнім дітям життя.
Ми е, не зможемо забезпечити безпечно е, наших дітей, онуків, тому що вони мають бути їхати за двісті кілометрів по небезпечній дорозі з майже відсутнім твердим покриттям. Те, що вони роблять, це дискримінація і лікарні, і людей, і наших е, професіоналів.
Сама Олена Набхан – лікарка-акушер-гінеколог, кандидат медичних наук з міжнародним досвідом роботи і прийняла понад десять тисяч пологів оперативних та неоперативних.
Вони кажуть, що у нас мало пологів. Але це ж не є питання лікарні, це є питання держави. І саме ен ес зе у має обговорювати з державою демографічну критичну ситуацію. І саме держава має створювати пріоритети, пріоритети сім'ї, народження дітей. А ми, лікарні, ми підтримуємо.
Феруза Бондаренко розповідає, що народжувати в Новгороді-Сіверському вирішила від початку вагітності. Перших двох дітей народжувала у Чернігові, бо там жила. Там лікарі більш зайняті, розповідає, в маленькій лікарні більше уваги до неї.
Если сравнивать большой город и маленький город, то лучше рожать в маленьком. И лечиться лучше в маленьком.
До можливого закриття відділення ставиться так.
Это добивание лежачего. Тут и так населения мало, надо его как-то привлекать, заинтересовывать. А это так, очередной гвоздик в гроб загоняют, да и все. Ну, в моем понимании. Я сама учитель, знаю, что такое бороться за школы, за учеников, когда их закрывают постоянно. Ну, а если еще медицинские учреждения закроют, то нам вообще тут конец.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.